Він був фотографом-натуралістом, друкувався в National Geographic Україна, має багато міжнародних премій, і він створював шикарні роботи. І я вирішила, що вони мають побачити світ, а світ має побачити їх.
Це Галина Волгіна, дружина фотохудожника Дениса Кривого, який загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Бахмутському напрямку. Вона заснувала благодійний фонд «СЯО». Саме таким був позивний військового. Жінка організовує виставки та аукціони в різних містах України.
Я долучаюся до різноманітних проєктів, до різноманітних аукціонів, до будь-яких цікавих ідей, де ці картини можуть зробити користь Україні.
У вересні фотороботи Дениса Кривого експонували також у Вашингтоні, а днями презентували виставку у сімнадцяте у Дубенському замку. Це близько сотні світлин, які він відзняв у Національному природному парку «БузькийГард», що на Миколаївщині.
Дуже багато людей думають, що це колібрі, що це пташки заморські, що... але це все наше. Це все наше, і це треба знати, це треба цінувати, це треба пишатися цим. Ну, найбільш популярна – це схід сонця над Південним Бугом. Звісно, її придбали найбільшу кількість разів. Також великою популярністю користується е, магія зірок, але дуже багато робіт. За цей період було надруковано більше ніж п'ятсот робіт.
Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року Галина Волгіна зібрала понад мільйон гривень. Виручені кошти спрямовує на допомогу підрозділу спецпризначенців, у якому служив чоловік.
Він вчився на історика, так, займався фотографією, працював дизайнером, захоплювався спортзалом, грав на барабанах, в баскетбол був розряд. Знаєте, є такі люди, які дуже багато чим захоплюються і не досягають результату. Так оце зовсім не про нього. То якщо це фотографія, то це друк в журналах. Якщо це дизайн, то це робота з міжнародними компаніями. Якщо це спорт, то це розуміння процесів до синтезу білка в клітинах.
Картини, вони світлі, добрі. Тут немає жодного якоїсь злоби, якоїсь агресії, чогось негативного. Вони переповнені любов'ю. В першу чергу вразила, от, що прийшла і побачила, це ті пташки, коли їх багато в тумані, то настільки такий спокій, ти зразу уявляєш спокій, тишу, таку благодать чарівну. Не знаю, як його можна було вловити.
Мені дуже сподобалася робота заходу сонця. Це дуже вражаюче.
Ми вважаємо такі виставки – це виставки пам'яті, пам'яті наших захисників. Ось, і ми не маємо забувати про те, що вони зробили.
У Дубенському замку виставка триватиме місяць. Першою придбала одну з фотокартин Олена Перетятко, дружина загиблого воїна з Дубна. Її планує віддати на благодійний аукціон. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.